З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю. Вітаю Вадима. То польські фермери вже сказали і оголосили, що припиняють блокування. Залишились польські перевізники. Яка зараз ситуація? Які конкретно пункти пропуску далі залишаються проблемними? Так, вчора близько 9-ї години вечора був розблокований напрямок пункту пропуску медика, що на кордоні з на, на, на території Польщі на кордоні з Україною, це з нашого боку Шигині станом на ранок сьогодні, звісно, є черга. Це десь 650 вантажівок, але інтенсивність руху після 9-ї вечора ми вже відмічаємо. Бо до прикладу, за минулу добу. Через цей напрямок на в'їзд в Україну перетнуло кордон лише 87 вантажних транспортних засобів. Тобто, під час блокування інтенсивності руху, звісно, не було. А на жаль, ще залишаються заблокованими три напрямки: це Рава Руська Хребене, Краківець Корчова і Ягодин дорохуськ На всіх цих трьох напрямках блокують рух польські перевізники, представники польських перевізників. І в чергах на всіх цих трьох напрямках в бік України станом на ранок перебувало десь 1400 вантажівок ну, практично пропорційно по кожному напрямку, але примітним те, як я відмічав раніше, і це, на жаль, не змінюється. Найменше пропускається вантажних транспортних засобів по напрямку пункту пропуску ягодин Рохуськ. За минулу добу це було всього 77 вантажівок, які прослідували в напрямку України. І примітним є те, що це і найбільший інфраструктурний об'єкт пункт пропуску, де можуть перетинати кордон за добу. 1200-1400 вантажних транспортних засобів в обох напрямках, і коли до прикладу розблоковувався цей напрямок наприкінці минулого року, то за добу могло перетнути кордон і 1500 вантажних транспортних засобів, 900 з яких слідувало на в'їзд в Україну. Тобто, фактично, ну найбільший інфраструктурний об'єкт найменше пропускає вантажівок. Ну, я так в голові прокинув приблизно в 15 разів менше, ніж міг би пропускати. Дякую. Це була ситуація на українсько-польському кордоні. А як у нас з українсько-словацьким і угорським там немає проблем? На щастя, там ну, на жодному з цих напрямків рух для вантажівок не блокується, як і власне по кордону з Румунією. Також за останній час ми навіть бачимо зменшення, зменшення черг вантажівок, які б очікували на в'їзд в Україну, залишається тільки е, трішки завантаженим. Напрямок пункту пропуску е, Ужгород. Е, це на кордоні з словаччиною. Станом на ранок сьогодні, е, десь близько 400 вантажних транспортних засобів перебувало в черзі, очікуючи на перетин кордону. А на інших напрямках і на кордоні з Угорщиною, і на кордоні з Румунією, черг з вантажних транспортних засобів в бік України не відмічається. Пане Андрію, ще один момент. Сьогодні 7 січня, і ми вже якось в ефірі кілька разів згадували, що за новою юліанським календарем від сьогоднішнього дня, ну якщо бути зовсім точним, то від завтрашнього починається період після свята. Це коли всі домовляються, а коли вже то давайте після свят. Ну то свята на водохрещі і закінчуються. І очевидно, що це активізація пасажирського потоку в Україну з України. Як було цими різдвяними святами, якісь особливості ви помітили? Більше ви? Її більше заїздило. Ну, пасажиропотік був ну, дуже динамічним за весь цей час. Він мав як і пікові дні, так і мав дуже низькі показники. До прикладу, за тиждень до різдва, до 25 грудня, кордон загалом перетнуло десь 750 тисяч осіб. На 50 тисяч більше з яких слідувало на в'їзд в Україну, і 23 грудня, до прикладу, був такий піковий день, коли кордон загалом в обидва напрямки перетнуло десь 140 тисяч осіб. Протягом тижня до нового року кордон загалом перетнуло десь 600 тисяч осіб. І в цей період ми бачили невеличку перевагу на виїзд України, десь на 20 тисяч більше виїздило ніж слідували в Україну. А січня в перший день року був мінімальний показник перетину кордону. Це десь 33 тисячі осіб за добу в обох напрямках. І протягом цього тижня пасажиропотік знову почав трішки зростати, і останні чотири дні він тримається на рівні 100 тисяч осіб за добу на в'їзд і на виїзд. Але кожного дня є незначна перевага виїзду громадян ніж ті, які слідують в бік України. Звісно, що коли збільшується пасажиропотік, збільшується кількість охочих перетнути кордон, то ми відмічаємо і черги перед пунктами пропуску. Як і раніше, 50% пасажиропотоку, а можливо трошки навіть більше, припадає на кордон з Польщею, де відмічаються найбільші, в тому числі черги. Тому як завжди радимо громадянам ознайомлюватися з станом завантаженості пунктів пропуску на сторінці нашого західного регіонального управління на сторінці Фейсбук, де що три години показують які пункти пропуску яку мають завантаженість з черги. Ну і звісно, обирати собі найменш завантажені. Бо в різні дні, в різні години динаміка черг може різко змінюватися. Дякую, пане Андрію, за такі детальні пояснення. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами на зв'язку.